Доброго дня. Скажіть пару слів про сьогоднішній матч Кочубіївці.
Ну, перш за все, я хочу подякувати Збройним силам України за те, що дали таку можливість нам сьогодні в черговий раз зібратися і займатися своєю улюбленою справою. Щодо гри, я хочу привітати суперника із перемогою. Результатом гри незадоволений, якістю своєї команди, грою своєї команди задоволений. У цілому була напружена гра, отримані декілька голів, яких, можливо, мало б і не бути, але команда установку на гру виконувала. На жаль, не змогли реалізувати ті моменти, які в нас були, і із-за цього і маємо такий результат. Хочу щиро привітати команду «Базіс» з перемогою. Це наші друзі, ми давно, дуже давно і спілкуємося з цією командою. І це приємний колектив. Вітання з перемогою особисто Сережі Янчуку. А нашій команді, я думаю, ми зробимо роботу над помилками і в наступних турах виправимо, і результат буде кращий. Дякую всім.
Дякую.